Карта. Тому я вирішила вам її показати. Тому, дівчатка, не обіжайтеся на мене. Зараз буде для чоловіків, але можуть дивитися всі, хто забажає. Будь ласка, подивіться, тут відкриті, відкрита дорога, двері. Бачите, відкриті ворота і попереду гори. Ну, що я можу сказати? Тут навіть по одній карті можна зразу все сказати. Навіть навіть не робити далі розклад на цю ближайшу добу. Що попереду високі гори. І такі вони високі, без, як це кажуть, без дорог, без всякого захисту. Але перед цим у нас, в, ну, це людина, я так буду думати, що це чоловік, в нього перед ним лежать е, долина, я бачите, Карпатські, можливо, гори. А, да, я зрозуміла. Е, гори і полонини. Ви зрозуміли? Я, я не знаю, як це сформулювати. Ми все зробимо, ми, ну, чоловіків, перейдуть і до цих гор дойдуть, але їм треба трошечки відпочити. Бачите, зелень. Наші чоловіки все, все зроблять, але їх треба підтримувати. Можливо,